Знаєте, чому маленькі собачки такі популярні? Вони ж мініатюрні, як іграшки, але при цьому справжні друзі. Давайте розберемося, чому ці крихітки так полюбилися людям. 1. Вічні щенята, навіть у дорослому віці вони залишаються жвавими та грайливими, немов вічно молоді. 2. Віддані, як леви, незважаючи на розмір, вони готові захищати господаря до кінця. Під цією милою зовнішністю справжній бойовий дух. 3. Ідеальні для міста, мінімум місця, легко доглядати, можна всюди брати з собою. До того ж, багато з них не линяють, що чудово для алергіків. Тепер давайте познайомимося з найменшими собаками світу, справжніми рекордсменами. Данка – словацька крихітка. У 2004 році ця чихуахуа потрапила до книги рекордів Гіннеса, всього 18 см заввишки та 764 грами ваги. Її господар, Ігор Креветко, з гордістю отримав сертифікат. Данка їсть 70 грам корму на день, але не товстіє, справжня модель. Хевен Сент Бренді – американська зірка. Ця малятка з Флориди 15,2 см завдовжки і важить лише 200 грамів. Її господиня, Полет Келлер, обожнює одягати її в гавайські костюмчики. Уявите, поруч із найвищою собакою світу вона виглядає, як п'ятеро таких Бренді в одній пащі. Даки – вибаглива леді. Ця чихуахуа 12 см завдовжки і 621 грам ваги. Її господиня Лайза Мессер купила її за $5000. Даки обожнює сир, але її годувати треба кожні 3 години, справжня королівська особа. Тому там шотландський малюк. Важить менше 100 грамів, це втричі легше за морську свинку. Він такий крихітний, що поміщається в чашці для чаю. Його господарі кажуть, попри розмір, він абсолютно пропорційний і здоровенький. Міллі – пуерториканське диво. У 2014 році вона стала найменшою собакою світу, всього 9,65 см. Її годували з піпетки, бо вона поміщалася в чайну ложку. Зараз вона важить 400 грамів, але все одно обожнює увагу, любить позувати для фото. Отже, маленькі собаки – це не просто витівка природи, а справжні друзі з великим серцем. Хоча, звісно, не всі вони ласкаві до всіх, характер у кожного свій.